Путін хоче зробити кілька наступальних дій. Як ми і сказали, на Запорізькому, а на Сході продовжити, на Запорізькому, на Харківському, на Сумському напрямку. Він буде спробувати це зробити. Для чого? Для того, щоб максимально тиснути на Україну. Коли це буде відбуватися? Повірте мені, він буде все це спробувати робити найближчі місяці. Так воно буде відбуватися. Він буде хотіти йти, йти вперед, максимально зайти на нашу територію. Йому все одно, скільки людей у нього загине, все одно. Про це можна більше не повторювати. А, тобто цінність людей і немає ніякого. Він разом зі своїми корейцями, тощо, друзями в Ірані, з шахедами. Він хоче максимально зайти на наші території для того, щоби... А тепер я поясню для чого. Для того, щоби в якийсь момент а, піти на ceasefire з ультимативними меседжами до України. Саме для цього, щоб бути в більш вигідній ситуації і щоб був максимальний тиск на Україну, на наших людей, на мене безпосередньо. І це факт. І саме він цього хоче. А ультиматуми можуть бути, ну, різного характеру. Ми ж чуєте деякі меседжі. Ось що він хоче.